Вітаю усіх, хто нас дивиться. Батьки, які прагнуть успіху своїй дитині, це до нас. Саме зараз важлива розмова. Тема нашої програми – лінощі. Розберемось, що таке лінь, якою вона буває і як з нею жити. Ми переходимо насправді до найскладнішої, на мою думку, частини нашої програми. Ми будемо говорити про лінь як відсутність мотивації. Коли ми готувалися до програми, ми опитували безліч людей. Тобто це були друзі, сусіди, колеги по роботі. Знаєте, яке питання було найчастіше? Дитина не хоче вчитися. Що робити? Звісно, ми зібралися і побігли в школу. Скажіть, будь ласка, чи часто діти бувають ліниві?
На жаль, це природньо лінуватися, особливо коли зустрічаються з труднощами, коли треба долати себе, коли треба змушувати себе робити не те, що хочеться, а те, що потрібно, тому що її діяльність ігрова, і коли вона приходить до школи і починає вчитися, зміна цієї діяльності – це стресова ситуація і лінь як захисний важіль того, що не хочеться робити, а хочеться гратися. Ми і для того і вчимо дітей, щоб вони вміли керувати своїми почуттями, працездатністю своєю і своїми оціми бажаннями і необхідністю робити щось потрібне. Під час навчання застосовуємо ігрову діяльність. Це зацікавлює. Відчуття змагання теж зацікавлює. Хвалимо дитину за те, що вона зробила, зважаючи на її вікові особливості, зважаючи на здатність дитини щось виконувати, тому що одна дитина має великі здібності і вона отримує похвалу тоді, коли вона перемагає себе, а інша дитина, їй важче щось дається, і треба вже похвалити за дуже невеличку перемогу, але якщо це перемога над собою, перш за все. Ну і е, в жодному випадку не можна порівнювати дітей між собою. Це призводить до зневаги до себе і зневіри в своїй роботі.
І ось такий стан дитини, коли дитина апатична, коли немає мотивації, має наступні ознаки. Відсутність внутрішнього задоволення, відсутність сенсу особисто для вашої дитини, нудьга, складність і неоднозначність. Давайте розберемо кожен, тому що причини дитячої ліні – нерозуміння. Дитина не розуміє, на що вона щось робить. Mm-hmm. Наприклад, нащо застеляти зранку ліжко, якщо ввечері його знову доведеться розстеляти?
Большая проблема в том, что ребенка пытаются привлекать не к его проектам. То есть Ох, условно говоря, это чужое картофельное поле, а надо поставить перед ним его маленький фикус, чтобы он его выращивал.
Це точно, так.
И желательно, чтобы и купил он его сам, это был его замысел.
Як знайти, як ви сказали, особистий маленький фікус, і як батькам з'ясувати, що дитині а, потрібно саме ось це?
Мгм, мгм, да. А искать им не нужно, а они э, должны помогать. Найдет он сам. Но это такой маленький о- огонек заинтересованности, воли со стороны родителей. Ну, под- подбрасывайте туда топливо.
Обережно підтримувати дитину, найменший мотив обов'язково. І що я с- хочу сказати з цього інтерв'ю, тут е, один момент і аспект. У, у деяких дітей є такий синдром дидактогенії, тобто ненависть к школі.
Угу.
Е, Яким чином він, він взагалі з'являється? дев'яносто відсотків е, е, зацікавленість в якоїсь дисципліні в школі – це особистість вчителя.
О, це така тема.
Так, так, це особистість вчителя. Е, Тобто я е, люблю ту фізику і математику, тому що там Марія Петровна, ну, я, я не знаю, таке витворяє на цих уроках, що дуже цікаво, да? І вона оце все передала своїм дітям, своїм учням. Небагато у нас таких вчителів, тому оце все нудьга, розчарування, складність, неоднозначність і відсутність внутрішньої мотивації, дійсно.
Де взяти гарного вчителя – майже риторичне на сьогодні запитання. А от скажіть мені, будь ласка, ви як викладач, чи важливо дитині, от, наприклад, підлітку, знати, для чого вона навчається? Вона навчається для батьків, вона навчається для того, щоб бути кращим серед друзів, для того, щоб здобути професію.
Ви знаєте,
Що батьки повинні зробити, щоб дитина мала такі відповіді, які будуть мотивом слугувати?
батьки повинні стати авторитетом для своєї ді-, ді-, дитини, стати і намагатися кожного дня. І я завжди буду згадувати філософа Миколу Бердяєва. Особистість таємничіша за Всесвіт. Яким чином ця індивідуальність і ця особистість буде розвиватися, ну, знаєте, це семя неизвестного растения. Все, что мы можем, это только поддержать, направить, показать своим личным примером.
Кілька слів стосовно цієї відсутності зацікавленості, нерозуміння для чого. Дивіться, у нас є система школи, де ми вважаємо, що є певний обсяг знань, який дітям треба знати. А є певний обсяг знань, який ми використовуємо дійсно в житті. І от чим далі ці дві штуки знаходяться, тим більший шанс, що діти в школі сидітимуть з таким виразом обличчя і говорять, для чого воно мені все треба. Тому що якщо нічого з того, що вони вчать в школі, ніяк не переноситься в реальність, батьки це ніде не використовують, вони, ну, їх можна переконувати, їм там пояснювати, але на рівні емоційному, на рівні соціальних емоцій, вони розуміють, що це нікуди не йде, ну чесно.
Я хотіла у вас запитати, чи є мотивом мета?
Ну, дивлячись, хто цю мету поставив.
Мгм, мгм.
Це ж така справа. Якщо це сам перед собою ставиш якусь мету, то, мабуть, це одна мотивація.
Да.
Тут треба рахувати, що тріада бере участь у вихованні дитини. Це сім'я, родина, тому що не обов'язково це папа, мама, це може бути і дід, бабушка, там, і старший брат. Далі це школа, а третє – це ще соціальне оточення. Дитина в школі одна, в сім'ї друга, в дворі серед своїх однолітків чи десь там в спортивній групі вона зовсім третя.
Однолітки?
Тобто тут треба з трьох боків дивитися.
А давайте практичне запитання. Дитина прийшла така розумна, красива до школи, починаються уроки, а дитина все це знає, їй не цікаво. Від того, що дитина була активна, вона стала, в принципі, пасивною, тому що вона входить в школу, вона каже: мама, ну я все знаю, каже, може я зразу в десятий клас. Да, Сергій?
Тут можна додати ось що, насправді, що таке це навчання в школі оптимальне. Це має бути потоковий стан. Це коли мені рівно наскільки складно, наскільки я можу справитися з таким посильним зусиллям. Бо якщо мені занадто складно, то ну, я не зможу справитися, тому що просто мене звалиться стіна інформації. А з другого боку, якщо мені занадто просто, то в мене буде нудьга виникати. І справа в тім, що всі діти не можуть бути однаково готові до школи. І один із способів вийти із цього – це по мірі того, як люди виконують загальні якісь завдання, давати їм індивідуальні, де вони можуть на різному рівні складності працювати. Одні можуть працювати лише з простими джерелами, але серед них в групі є ті, хто будуть нудьгувати, якщо їм не дати якісь джерела вже там просунуті. І цей вибір, він має бути, цей люфт. Бо якщо не буде цього потоку, ну ця дитина приходить в школу, їй вже треба там в другий клас. В неї немає того, що називається прогресія навантаження. Тобто немає росту якогось такого складності, з яким би вона разом теж ставала складніше.
Як підготувати? Я вам хочу сказати, що зараз є такі проекти, він діє «Нова українська школа». Там дуже такий плавний перехід у цей наступності, це дуже важливе питання між дошкіллям і початковою школою. Це збереження самоцінності дитинства. Тут, знаєте, ще грає такий момент, коли мама одна перед одною хоче дуже, ну, похвалитися. Моя дитина читає, моя дитина рахує, і вона така геніальна. А я хочу сказати, що діти всі обдаровані, всіми своїми сутнісними силами. Да? І е, навчальні здібності – це ще не означає, що людина буде щаслива, соціалізована, успішна. Це тільки навчальні здібності. Я вмію вчитися. Ви ж самі показали і Дарвіна, і, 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 і Черчилля, і всіх інших.
І я не
Вони не хотіли, вони ем, не звертали уваги на ці предмети, і вони їм були не цікаві. А ви, але концентрувалися на тому, що було дуже цікаво, і там пішли відкриття, наприклад. Або там вибух креативності, як у Пабло Пікассо.
Цікаво, Аню, ви сказали про амбіції батьків, адже дуже часто, я так думаю, що і у вашій практиці так буває, що приходять родини, де батьки нав'язують дітям свої цілі, свою мету і вимагають, щоб діти це виконували.
Мгм. М, Да, и м, на таком страхе разочаровать родителей нельзя выстроить э, э, здание вот этой внутренней мотивации. Вообще на страхе ничего не строится. Ребенок м, должен чувствовать безопасность и расслабленность определенную для того, чтобы м, учиться, чтобы проявлять трудолюбие.
Давайте тепер поговоримо про страхи і час повернутися до школи.
Страх, що е, наді мною посміються друзі. Це дуже сковує дитину, це коли дитина не впевнена. Так часто буває, коли дитину вдома захвалюють. І захвалюють, вона не заслуговує, наприклад, тобто необ'єктивно захвалюють, і дитина приходить в клас, вона розуміє, що е, я хочу бути першим, але я на рівні інших дітей чогось е, не можу зробити, і дуже сильно боїться, що зараз будуть сміятися. Або навпаки, дитину вдома лякають. Ось над тобою посміються, ти будеш посміховиськом, дитина теж цього боїться. Бояться навантажень якихось зайвих, тобто якщо теж вдома якось карають, от ти погано принесеш там, чи зауваження принесеш, ти будеш додатково читати, тобто коли наказують знаннями, навчанням, тоді навчання буде сприйматися як покарання, а не як зацікавленість в пізнанні світу.
Отже, страх невдачі. Це говорить про самооцінку дитини.
Мгм.
Психологи, я так думаю, до вас запитання, як підтримати, підняти, адже наскільки важлива взагалі у, в дитинстві самооцінка?
Мгм. Тут еще м- много таких дельных, мудрых вещей м, сейчас прозвучало. Единственное, что я, как э, практический психолог, наверное, не соглашусь, что можно перехвалить ребенка. То есть мы чаще сталкиваемся с ситуациями, когда как раз этих поглаживаний, этих похвал как-то очень мало. То есть э, э, родители и учителя побаиваются вот как-то сформировать нарциссизм, такую, такие амбиции, может быть, которые там не соответствуют реальности, и как раз дают очень мало этих похвал. Мне кажется, здесь сложно перестараться.
М, Коли ми взагалі дивимося на те, як розвивається дитина, може скластись враження, що вона е, ну, не хоче якось вчитися, що ми її там змушуємо, що вона... Вона насправді вчиться, правда, не тому. <laughs> От. І якщо зуміти, послухавши дитину, зрозуміти, чому вона вчиться, що для неї актуально, і це включити в процес навчання, то там навряд чи буде страх, тому що а, дивіться, страх – це емоція, яка виникає тоді, коли мій інтерес натикається на щось, що потенційно мені загрожує. От. Тому що, по суті, страху без інтересу не буває.
Добре, а самооцінка? Якщо тобі страшно, тому що ти не відповідаєш е, заданим критеріям.
Ну, як з позиції психотерапевта, самооцінка не скільки питання висока, вона низька, скільки питання, наскільки вона реалістична. Чим більш вона близька до того, як, чим є людина насправді і ким є людина насправді, тим вона стабільніша. І людина, яка, ну, має стабільну самооцінку, вона робить помилку, може це визнати. У неї не рушиться зразу все. Вона каже, ну я там зробив помилку, там і все. От. Але люди з самооцінкою, яка зав'язана на інших людей, ну, там, як вони оцінять мене, о, там вже буде важче набагато.
М. Вот.
От як нам з дітьми зробити так, щоб їх самооцінка не належала від оточуючих, це раз, і, по-друге, щоб вона була достатньо високою.
М, Как это сделать? Смотрите, вот все-таки есть чувствительные периоды в жизни ребенка, когда его нужно подкреплять, хвалить, э, поглаживать, смеяться его шуткам, э, давать ему что-то придумать и говорить: хорошая идея. Вот потом в какой-то момент можно потихоньку вводить уже, ну, это хорошая шутка, но <laughs> э, можно было бы вот так вот, к примеру, да? Но вот без такого а, прямо м, телесного ощущения «я классный, вот я, я хороший, у меня получается». Без этого вот эти вот прививки реальности, они, ну, не выработают иммунитет перед жизнью.
Отже, мотив і стимул. Давайте поговоримо про це, в чому різниця, адже це, в принципі, різні речі.
Да, это больше, в общем-то, про э, источник мотивации. Он внутри или он снаружи? То есть, когда мы говорим о стимулах, то это престиж, деньги, сравнение с кем-то, есть какие-то критерии успеха. Когда это внутренняя мотивация, то это больше о ощущении себя человеком, о самоактуализации. Я работаю и познаю, потому что я не могу иначе, это как дышать. И, конечно, второй вариант, то есть внутренняя мотивация, у нее огромное преимущество перед стимулами.
Давайте почитаємо, як пише Вікіпедія про мотив і стимул. Стимул. У стародавньому Римі загострена палиця, якими підганяли худобу, у широкому розумінні стимул спонукання до дії. Тобто основний принцип – якщо ти це не зробиш, тобі буде погано. І мотив або мотивація – це внутрішня рушійна сила, що спонукає людину до дії або певного типу поведінки, пов'язана з її органічними та культурними потребами.
Тобто, якщо ти це зробиш, тобі буде добре. Тож, що важливіше, мотив чи стимул, на вашу думку, Аня?
Ну, мотив, звісно, тому що я це роблю, тому що я це хочу, да? І це такий моральний імператив. Або я це роблю, тому що це бажають цього батьки. Це зовсім інші речі. І я хочу сказати, що а, тільки п'ятдесят відсотків можна всього добитися, от, якщо ти ламаєш волю людини. Да? І дев'яносто — сто відсотків любов'ю і терпінням. А для сучасних батьків це дуже важко.
До речі, покарання – це стимул?
Ну, а як же?
Е, ну, да, можна так сказати, якщо це
А, психологи.
Відсутність
Ну, конечно,
палиця, да.
покарання – це стимул, скажімо так.
ну, конечно. Это отрицательное подкрепление.
Тобто я роблю такий невеличкий висновок, що дитині ти повинен казати не повинен, а можеш. І допомогти йому.
Да, да, да. Стимулы иногда тоже нужны, м, знаете, там.
Коли? І які?
Конечно, все-таки преимущество нужно отдавать, эм, позитивному подкреплению, стимулам, которые приносят удовольствие. Иногда нужно там как-то, м, может быть, э, по- пообещать какую-то покупку или какую-то преференцию, если там ребенок чего-то добьется. Есть дети, где, с- в- при воспитании которых не обойтись и без, э, ну, м, определенных воспитательных таких вот мер, ощутимых для них. То есть без отрицательных стимулов нельзя обойтись. Бывает и так.
Тобто матеріальний стимул може бути.
Может.
Що мені?
Ситуація з життя. Дівчинка дуже талановита, їй тринадцять або чотирнадцять вже років. Вона талановита, красива, розумна, вона може все.
Мгм.
Вона на все, що вона зробить добре, батьки купують їй якусь річ.
М.
В неї найкращий телефон, в неї все є. Але вона виконує все рівно настільки, наскільки, щоб отримати оцю винагороду матеріальну.
Мгм.
А може більше. І от як їм зламати цю ситуацію і домогтися, щоб вона робила більше, хоча б на ті можливості, які їй надала природа.
<laughs> Ну, до речі, це цікаво. Насправді, часте явище психотерапії, чому люди, ну, саме не можуть відмовитись від стимулів, чого би нам не жити в утопії, де лише одна внутрішня мотивація. У вашому прикладі тут цікаво, тому що вона могла, постійно отримуючи зовнішнє підкріплення своїх дій і всього іншого, в принципі, розучитися слухати якісь свої цінності, чути свої смисли, тому що, ну, взагалі, який сенс мені здійснювати активність і здійснювати зусилля понад міру того, що підкріплюється ззовні?
Походу, стимул став мотивом основним.
Так, так.
Мгм.
<laughs>
А, тобто, а, чи можна змінити цю ситуацію?
Помінялись місцями.
Можна. І для цього, як правило, використовують інтерв'ю, в ході якого намагаються зрозуміти цінності, бо, ну, цінності, власне, це основне джерело творення смислу. Єдиний сенс мені працювати більше, ніж, ніж там платять, ну, працювати, це реалізація моїх цінностей. Якщо я можу здійснювати певну діяльність, в якій я втілюю цінності і знаю, що ніхто крім мене це не зробить, я хочу щось таке лишити після себе, там, коли мене поховають, щоб люди пам'ятали мене за це. Ясно, що будуть все рівно за інше, на жаль. Але ну, от, мені є що сказати, і цього не скаже ніхто крім мене. Я буду готовий вкладати в це зусилля, бо це проект моєї там, актуалізації як особистості. Це я от виражаю себе. Але ну, далеко не багато людей цим займаються.
Тобто дитині потрібно поговорити з нею, з'ясувати, яка мета, ціль, що подобається.
Ні, ні, які є цінності?
Що, Карі? Ну от ви запитаєте у дитини тринадцять років, які у тебе цінності?
Ким ти хочеш бути?
Ні, ні.
Вона каже, ну телефон у мене вже є.
Ні, ні, ні.
Ні, так спитати треба, ким ти хочеш бути?
Ким ти хочеш бути?
І потім сказати, що для того, щоб ти цим була, то треба там зробити те-то й те-то.
Я хочу їздити на Порше і
Ну,
Ні, це...
ходити в салони
Ну, в
дивіться, тут, тут,
краси.
тринадцать лет уже поздновато, наверное.
тут, тут я буду вас запитувати буквально як автоматично на кожну таку вашу відповідь. Хочете їздити на Порше? Я скажу, а чому для вас важливо їздити на Порше?
Мгм.
А, тобто це повинно... Все ж таки треба сходити до психолога їм, я так думаю.
Ну, це деякі батьки вміють це природньо, інтуїтивно роблять, але в основному психологи в цьому вчать.
Самостійно робити.
От вони будуть вас без кінця запитувати, чому для вас це важливо, що це змінить в вашому житті, як це виражає щось, про що ви можете тільки мріяти, та? Куди це вас веде, чому, ну там знову, якщо ви даєте відповідь, вони знову, а чому, да.
Все, зрозуміло, тобто така терапія.
Да, да.
Так, так.
Отже, поговоримо про мотиви, адже ми зрозуміли, що мотиви дуже важливі, і про мотиви, чому дитина вчиться в школі. Перший мотив – це оцінки, другий – страх або покарання, похвала, самооцінка дитини, далекоосяжні особисті плани дитини чи її батьків, природна допитливість дитини і скасування оцінок або їх публічності. В принципі, ми з вами вже все проговорили, крім оцінок. От цікаво, що оцінка і скасування оцінки – це є мотивом. А, тобто є і мотив, і стимул оцінка. Що скажете?
Ну, это двойной агент, конечно. Я думаю, что оценки, э, они, они могут как бы ч- частично все-таки, если ребенок соглашается с этой оценкой, да, это, это обо мне, то это работает где-то внутри. Но вот эти м, э, все способы влияния, можно их разделить на такие самые классные. Вот там, к примеру, природная любознательность ребенка. Если этого достаточно, прекрасно. Если недостаточно, вводим экстра что-то, ну, например, оценки. И только лишь уже когда все средства показали свою недостаточность, тогда можно использовать страх или наказание. То есть это так, так м, как бы последняя линия.
В принципі, все це працює.
Да.
Єдине, що треба а, поставити по-різному.
Да, да.
Важливіше, найважливіше, що ви сказали?
Э, Нет, минимально, дос- м, принцип минимально достаточного влияния на ребенка. Если есть природная любознательность, и ее достаточно, чтобы ребенок проявлял настойчивость, трудился, преодолевал свою лень, прекрасно. Если этого недостаточно, усиливаем влияние, ну там, к примеру, похвалой, оценками и так далее. И если уже все это не подтвердило свою эффективность, тогда можно использовать отрицательное подкрепление, ну там, в общем-то, наказание.
Наведу статистику. сорок відсотків учнів вимагають або хочуть скасування публічності оцінок. сорок відсотків учнів взагалі їм е, все одно. І двадцять відсотків для них оцінка – це просто стимул, який е, дає їм наснагу досягати. Тобто вони мотивовані оцінкою. Е, у нас е, на сьогодні, е, я так розумію, Аня, поправте мене, якщо я не права, е, оцінку в початковій школі відмінили.
Так, так, це нова українська школа, так.
Скажіть мені, будь ласка, чи планується відміна оцінки в подальшому в старшій школі?
Ну, я думаю, що, мабуть, ні. Я не знаю, це буде реформа Міністерства освіти України, але ні. З приводу оцінок, ви розумієте, оці двадцять відсотків, про які ви сказали, що дуже важливо, це дійсно так, є такі діти, яким дуже важливі оцінки. Але, ви знаєте, ну і батьки, і вчителі повинні підходити так до цього, як, знаєте, ця оцінка, це не означає оцінка особистості в цілому в системі. Це не означає те, що ми можемо оцінити моральність людини, її духовність, її шлях подальшого зростання. Це,
Це рівень знань?
це рівень знань, все.
Я не уявляю собі, якщо, наприклад, в школах відмінять оцінки, вони прийдуть до вузів і тут же потраплять у бальну систему. Так не може. Це навіть хоча б із цього. І так школи ми беремо напівінвалідів, а не дітей, потім перший курс їх переучуємо, як треба вчитися.
Ну, дивіться, у Фінляндія скасовані оцінки взагалі. Сінгапур і Америка, там оцінки є, і там навпаки мотивується оця конкуренція, диференціація дітей. А вам, як соціологу, вважаєте, яка країна має більший потенціал?
Ну, залежить від, ну, по-перше, це ж система освіти. Тут школа – це всього-навсього один із елементів, це частина всього-навсього системи Освіти
Але вона виховує майбутніх громадян.
майбутніх громадян. Оцінювання, мені здається, все-таки успішніша буде та країна, де система оцінювання. Хай, там, можливо, якісь інші форми, там, можливо, там не двійки, трійки, п'ятірки, четвірки, там, можливо, якась накопичувальна система там, якихось балів, так як у нас от в університеті, наприклад, у нас накопичувальна система балів. Тобто немає так, що там немає. Якщо навіть два бали, то це все одно ти отримав два бали, вони плюсуються. Значить. Звичайно, оцінювати потрібно, бо це і мотивація, і стимули, і все. І знову ж таки кажу, що в системі вищої освіти без оцінювання знань вона існувати не може. Якщо ми школа готує до системи вищої освіти, то вона, вона повинна вже на якому, хоча б на якомусь там етапі починати, там старших класів чи щось таке, ну обов'язково це не може бути, щоб такого не було. Ну і потім, знову ж таки, відбір до вузів до, чи до вищих, як зараз модно казати, за, оцін, за оцінками, які є в школі. Тільки так можна поки що в нашій країні відібрати більш-менш об'єктивно.
Ваша позиція зрозуміла. Я пропоную послухати нашу Тетяну, викладача, стосовно, які є підводні камені в скасуванні оцінок.
Ми звикли, що орієнтуємося на оцінки. Ми звикли на те, що оцінка – це відображає знання. І батьки реагують зараз переважно на оцінку. Оцінки немає, значить нічого. Оцінку не ставлять, значить спокійне життя, можна не хвилюватися за те, що відбувається в школі. Зараз початкова школа вже вся працює без оцінювання, і виходить, що дуже багато батьків перестали реагувати і контролювати, а значить перестали реагувати на успіхи своїх дітей. У дітей зникає мотивація. Батьки не радіють, значить мотивації немає. Але поступово і це проходить, батьки схаменулися, вже починають реагувати на те, як вона розмірковує, починають аналізувати, порівнювати. І поступово це теж буде нормальним, коли дитині не ставлять бал, а говорять, ти можеш краще, ти молодчинка, ти чудово виконав і перевиконав своє завдання. І це теж мотивує. Воно добре, але ставлення поки що батьків, а воно дуже важливе, тому що школа не може працювати без спільної співпраці, без співпраці з батьками. Тобто це як два, дві руки гончара. Якщо ліпити горщик однією рукою, він буде кривий. Нам треба обов'язково з батьками в дві руки працювати.
Отже, і в тому, і в іншому випадку є свої плюси і мінуси. Стабілізація в суспільстві відбудеться тоді, коли діти, які вже вчилися без оцінок, приведуть своїх дітей. Тобто вони будуть розуміти, як реагувати, як мотивувати дітей. Все, ми дякуємо, що були з нами. Тема безмежна, ми розуміємо, попереду ще багато різних тем, які зроблять вашу дитину успішною. Тож ми вам кажемо до побачення, будьте здорові, будьте щасливі, успіху вам і вашим дітям.